Головне на ранок 3 жовтня. Вранці керівництво Мюнхенського аеропорту у Німеччині призупинило роботу через появу безпілотників поблизу злітно-посадкових смуг. Це призвело до скасування 17 рейсів та значних незручностей для майже 3000 пасажирів. За інформацією федеральної поліції, кілька свідків помітили безпілотники, що пролітали над аеропортом. Поліція проводить розслідування, обстежуючи навколишні райони. До пошуків також залучили гелікоптери. Цей інцидент відбувся на фоні інших подібних провокацій з боку Росії, таких як польоти винищувачів та використання безпілотників у небі над країнами НАТО. Усю ніч Полтавщина, Сумщина та Харківщина перебували під ракетно-дроновою атакою. Також вибухи лунали в Одесі та Дніпрі. Зокрема, на Дніпропетровщині сили ППО збили 13 ворожих безпілотників. Обійшлося без постраждалих. Втім, виникли займання та є пошкоджені будинки у кількох населених пунктах області. А на Полтавщині є влучання і падіння уламків. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. Розпочалася 1318-та доба війни Росії проти України. За минулу добу українські захисники відбили 162 бойові зіткнення та знищили 970 окупантів. Також ЗСУ уразили 4 райони зосередження особового складу ворога. Найбільше росіяни атакують на Покровському, Новопавлівському та Торецькому напрямках.